Так. А що це тут таке робиться? Ви подивіться на цього гусака. Це якийсь капець. Та миска менша, чим ти в п'ять раз. <laughs> Подивіться, заліз і дивиться, не може вилізти. А густі хто дасть покупатися? Капець.
Всі відпочивають на сонечку, наїлися і відпочивають. Ось як виглядає полудень в господарстві. Частина курей приймають ванну, частина сплять, називається без задніх ніг, бо ноги повиставляли. Два петрушки тут їх охороняють. Решта сховалися в затінок. Прийшли гуси. Ну, це спокійні гуси, не дуже, я їх не боюся. Решта там трошки купаються. Ось так проходить день на господарстві. Ось так Петрушка організував баню курочкам. Тут ще є дві квочки. Ось, ось як вони гарно купаються. Дві вже сидять, пішли на гнізда самі, а ці ще купаються. Ой, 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 як купаються. О, давайте, давайте, чубарочки як купаються. Ось ще одна прийде. Ану, посувайтеся, ще прийшла одна. Ух ти. А ті сплять. Ой, повиверталися, сонячні ванни приймають. Супер. Господарство кожного дня.
Дали птиці зелень, он, дивіться, ще небагато залишилося. І вони всі з задоволенням в обідній час їдять. Квочок познімала, щоб вони відпочили, бо щодня потрібно це для них. Це їм життєво необхідно. Ось, ну, вони порпаються. Я не знаю, мене запитували не один раз, скільки потрібно, ну, щоб квочка бігала, відпочивала. Друзі, дивіться, все залежить від того, ну, скільки на дворі градусів тепла. Ну, якщо прохолодно на вулиці, то, звичайно, що час скорочується. Якщо жарко, там плюс тридцять, то квочка навіть півгодини може бігати. Але є такий нюанс. Яйця краще чимось накрити. Я використовую старі шкури, здається, з овець, нам колись віддали, вони в мене є, я їх показувала дуже багато разів в своїх відео.
Накриваю яйця, квочку знімаю, і вона може навіть півгодинки бігати. Навіть було таке, що я забувала закрити квочку, навіть було таке, що годину-півтори, і нічого з яйцями не ставалося. Ну, це влітку було, коли було спекотно. Курчатка лупились чудово. Давайте глянемо, що тут наші бентамочки. Подивіться, клематис.
Красота! Який цікавий клематис. Має прості квіти і махрові.
Вони тут у нас зараз в такому вольєрі. Дивіться, що роблять коти. Михась, ти що там? В холодочку, да? Спекотно тобі, зайчик? <laughs> Чудо. Чи ти хотів, щоб я тобі пузо почухала, га? Дивіться, як вивернувся. Машинка он е, кіхтики щось там чистить. Побіг, побіг. Куди ти побіг? Але курчата мої завжди звикають до котів і нічого їм не страшно, все добре. Мої коти ніколи нікого не чіпали, слава Богу. Бо мене запитували якось мої глядачі, у вас багато різної птиці, маленької, я маю на увазі. І ну, питали, чи не, не їдять коти ваших курчат. Ні, друзі, не їдять. Ми котів гарно годуємо своїх, все, все добре. Яка ця курочка цікава, бентамка. Вони такі мамки гарні, чудові. Я б сказала, що бентамки одні з найкращих мамок із всіх курчат, курей.
Ось уже на вході форзиція відквітувала, далі квітує чубушник, потім дейція вже у червні. Ну і троянда чайна вже квітує, і потім буде двохколірна квітувати. Ну, правда, коза знизу все з'їла, але то нічого. Все одно буде багато квітів. Прищепи різних ялин, культиварів ялини. Ось глаука глобоза. Яка шикарна! Який приріст! Ось є тюльпанове дерево північноамериканське і китайське.
Ось така в нас краса, бачите? Трішки того, трішки того. Ну, отакий у нас живий двір. Так що всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей. Всім пока-пока. Ми живі і бажаємо так само всім українцям бути живими і здоровими.